Протягом останнього тижня Дніпропетровщина зазнала неодноразових атак від ворога, які призводили до пошкодження електричних мереж, підстанцій та привели до відключення світла у мешканців області. Так, за тиждень енергетики повернули світло у шістнадцять населених пунктів Дніпропетровщини. Це понад вісім тисяч родин, які були без світла через обстріли ворога. Максимальні пошкодження відбулися у Нікопольському та Криворізькому районі області, районах області. Незважаючи на постійні обстріли, енергетики оперативно лагодять пошкоджені ворогом лінії та обладнання. Роботи виконуються відразу після отримання дозволів від З С У та служби з надзвичайних ситуацій. Наразі <clears throat> основні зусилля енергетиків були останню добу зосереджені на Нікопольському району, де за добу було відновлено електропостачання понад півтори тисячі родин. На жаль, на ранок залишається шістсот п'ять сімей ще без світла в Червоногригорівській громаді, які були під обстрілами протягом останньої ночі. Усього з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було відновлено електропостачання у понад сімдесяти семи тисячах осель, переважно це Криворізький, Нікопольський район. Також аварійні бригади ДТЕК ліквідували наслідки негоди, що тривала з ночі шістнадцятого серпня. Через несприятливі погодні умови, грозу і шквальний вітер було знеструмлено сорок одна повітряна лінія, ой, сорок один населений пункт. Це сімнадцять повітряних ліній, більше двох тисяч підстанцій. І було без живлення дев'ять з половиною, було, було знеструмлено дев'ять з половиною тисяч споживачів. Протягом доби електропостачання всім цим споживачам було відновлено. Для ліквідації стихійних, наслідків стихійної аварії було задіяно вісімнадцять бригад і п'ятнадцять одиниць спецтехніки. Хочу нагадати про правила безпеки під час негоди. Під час сильного вітру потрібно уникати ліній електропередач, не наближатись до оголених проводів та обірваних ліній, ні в йок-, ні в якому разі не торкатись їх. Велике прохання, якщо ви стали свідком оборваних дротів, необхідно зателефонувати на телефон нашого кол-центру або надати інформацію до сторінки Facebook. Фахівці ще не працюють, ми отримуємо дозволу від З С У, бригади готові, і як тільки буде дозвіл, гадаю, до кінця дня ми завершимо ці роботи. У нас переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Бувають, коли снарядами у нас пошкоджені були декілька опор, а також пошкоджені трансформатори осколками, які від розривів Були пошкоджені трансформаторні підстанції. Ну, але переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Неможливо це прогнозувати, тому що на деяких лініях одним пошкодженням воно не обмежується. І по мірі виявлення цих пошкоджень, по мірі допуску З С У, там, де території проходять розмінування, навіть відновлення однієї, однієї повітряної лінії може тривати довгий час, і це пов'язано із безпекою наших працівників, які не можуть йти наперед. Наші працівники забезпечені засобами захисту, це бронежилети і каски. Наша робота взагалі пов'язана з тим, що ми працюємо у несприятливих погодних умовах, і народ, наші працівники привикли до цього. Да, обстріли, вони накладають додаткові вимоги і, ну, моральний і психологічний стан сказується, звісно.